Маршал боїться грому. Яскраве сонце заглядало у вікна головної бази. Щенята прокидалися по черзі, потягували лапки й позіхали після насиченого дня. Маршал розплющив очі, перевернувся на спинку й посміхнувся. Маршал. Ах, який чудовий ранок. Ні хмаринки на небі, саме час для тренування з пожежним шлангом. Він підскочив, натягнув свій червоний рятувальний жилет і швидко поскакав до тренувального двору. На вулиці вже були Скай і Зума. Скай літала над базою, виконуючи повороти, а Зума лежав біля фонтану, ліниво поглядаючи на друзів. Скай. Привіт, маршал. Готовий до повітряного тренування? Маршал. Можливо, пізніше. Сьогодні я відчуваю себе суперпожежником. Сміється і ковзає по траві, ледь не падає. Зума. Головне, щоб ти не загорівся сам, пожежнику. Усі сміються. Тим часом Райдер спостерігав за погодою на великому екрані в командній кімнаті. Щось його насторожило. Райдер в рацію. Команда «Збір». Є важливе повідомлення. Усі щенята збираються в залі. На екрані карта міста. Із заходу рухається темна хмара. Райдер. Друзі, сьогодні вдень очікується сильна гроза. Синоптики кажуть, що буде багато блискавок і грому. Нам треба бути напоготові. Гончик. Чи є загроза для міста? Райдер. Поки що ні, але якщо вітер посилиться, нам можуть знадобитись усі щенята для рятувальних операцій. Ми маємо перевірити укриття, подивитися, чи всі дерева безпечні, і тримати зв'язок з міською службою. Скай. Обожнюю діяти в небезпечних умовах. Маршал. Ем, гроза, кажете? Ну, не те, щоб я її боявся. Просто вона трохи, ну, гучна. Райдер. Все добре, маршал? Маршал. Так-так, все чудово. Я ж сміливий вогнеборець, так? Грім? Пф, як дитячий хлопок. Але Скай та Зума переглянулися. Вони знали, що маршал завжди нервує під час грози. Він ніколи цього не визнає, але коли лунає перший грім, його лапки починають тремтіти. Скай. Якщо що, ми поруч, маршале. Небо поволі затягується хмарами. Над головною вежею пролітає перший вітер. Райдер. Команда, готуємось. Починаємо перевірку територій. Усі розбігаються виконувати завдання. Маршал йде трохи повільніше за інших. Його хвіст трохи опущений, і він раз по раз оглядає небо. Щенята розділилися на пари і вирушили у місто. Райдер координував усіх із бази. Райдер в рацію. Скай, Чейз, перевірте дах школи. Зума, Гончик, парк біля озера. Маршал, ти йдеш до лікарні. Перевір пристосування для пацієнтів, чи вони витримають вітер. Маршал в рацію. Прийнято, Райдере. Я вже мчу. Повільно і впевнено. Мчу.
Маршал їде, озираючись на небо. Воно вже повністю затягнуте сірими хмарами. Повітря стало важким. На вулицях ще спокійно, але дерева вже хитались. Біля лікарні, де він мав провести перевірку, зібрались люди, деякі з дітьми. Один із малюків вказав на небо. Хлопчик. «Мамо, воно гуде! Грррум!» Небом прокотився гучний грім. Усі здригнулись. Маршал завмер. Його очі розширились, вуха мимоволі притиснулись. Він стояв на місці, ніби вкопаний. Серце билося швидше, а лапи почали легенько тремтіти. Маршал. Це ж просто звук. Нічого страшного. Просто небо сердиться. Все добре. Я ж рятувальник. Бам! Блискавка вдарила десь далеко, але звук грому був оглушливий. Малюк біля лікарні почав плакати, і тоді маршал зробив кілька кроків назад. Райдер в рацію. Маршале, як ситуація? Маршал не відповів одразу. Він дивився на небо, ніби знерухомів. Потім натиснув кнопку, намагаючись приховати хвилювання. Маршал. Все, наче добре. Я ще перевіряю. Гончик і Зума підкріпляли дерева мотузками, коли почули грім. Зума. Вау, це було гучно. Гончик. Але ми не боїмося, правда? Зума. Ні, ну, майже. Гончик в рацію. Райдере, парк стабільний. Переходимо до наступної точки. Він спробував зробити коло навколо будівлі, та раптом вітер зірвав вивіску над входом та впала недалеко, з гучним гуркотом. Бум! Маршал підскочив і сховався за сміттєвий бак. Дихання збилось, хвіст затрясся. Маршал. Що ж зі мною таке? Я не можу. Але ж усі розраховують. У цей момент на базі Скай помітила, що сигнал маршала не рухається на екрані. Скай в рацію. Райдере, щось не так. Маршал стоїть на місці вже кілька хвилин. Дай мені кілька хвилин. Я перевірю. Скай наближається до лікарні. Помічає червоний шолом біля баків. Скай. Маршал? Маршал не відповів. Тільки підіймає голову. Скай. Все добре, я з тобою. Маршал нарешті виходить з-за укриття. Він опускає погляд. Маршал. Я... Я боюся, Скай. Цей грім, він мене паралізує. А я мав бути сміливим. Скай. Справжня хоробрість – це не не боятися. Це діяти навіть коли страшно. І ти все одно прийшов сюди. Ти вже герой. Маршал кліпає, зітхає глибоко і киває. Небо вже темно-сіре, сильний вітер. У місті починає моросити дощ. Після розмови з Скай маршал трохи заспокоївся. Вони разом завершили перевірку лікарні. Пацієнти були в укриттях, усе працювало справно. Скай в рацію. Райдере, лікарню перевірено, все гаразд.
Маршал обережно. Я підтверджую. Райдер почув голос маршала і усміхнувся. Райдер. Молодець, маршале, тримайся. Команда на тебе розраховує. Тим часом у парку. Зума й Гончик уже поверталися на базу, як раптом з-за дерев вигулькнула пані Портер. Вона розмахувала руками. Пані Портер. Допоможіть! Біля ринку блискавка влучила в ліхтар. Почалася пожежа. Гончик. Райдере, ми маємо термінову ситуацію. Вогонь біля продуктового ринку. Райдер. Прийнято. Маршале, це твоє завдання. Маршал затамував подих. Райдер м'яко. Я знаю, ти впораєшся. Тобі треба лише бути собою. Маршал зібрався. Він глибоко вдихнув. Скай підморгнула йому. Скай. Покажи вогню, хто тут головний. Маршал. Добре. Щенячий патруль готовий до діла. З вогнем у серці і турботою в очах він мчить до місця виклику. Полум'я охопило частину дерев поруч з ринком. Люди відбігли вбік. Блискавка влучила в старий ліхтар, і той впав на суху траву. Гончик та Зума намагаються стримати полум'я, але без маршала не обійтись. Гончик. Нам потрібен твій шланг, маршале. Маршал приїхав і рішуче ввімкнув систему. Потужний струмінь води врізається в центр вогню. З димом здіймаються іскри. Маршал голосно. Відступай, вогню! Я вже тут. Скай спостерігає з повітря. Скай. Вогонь спадає. Добре йдеш, маршале. Маршал направляє струмінь ліворуч, де вже тліє дерево. Потім праворуч і добиває останній спалах. Шшш. І стає тихо. Дим розвіюється. Зума. Це було круто, Гончик. Ти врятував ситуацію. Маршал ще задиханий, дивиться на вологу землю. Його лапи більше не тремтять. Він усміхається. Команда повертається. Райдер стоїть біля пульта. Райдер. Чудова робота, друзі. Але особлива подяка маршалу. Скай. Він сьогодні не просто погасив вогонь, він поборов свій страх. Маршал скромно. Мені було страшно. Але коли побачив, що всі мене підтримують, стало легше. Грім більше не такий страшний, коли не сам. Усі щенята починають сміятися. Гончик. Мені, чесно, теж трохи страшно від грому. Але ж я його не чую, коли ти ллєш воду. Зума. Наступного разу влаштуємо вечірку. Грім і вода. Маршал. Якщо буде торт, я за. Знову гуркіт грому. Маршал озирається. Потім підморгує.
Маршал. Що ж, Грім, я тепер знаю, я сильніший, ніж здавався. Наступного ранку. База. Спокійний день. Скай поливає квіти біля вежі. Гончик тренується на смузі перешкод. Зума читає журнал у шезлонгу. Все мирно. Аж раптом вжух! Маршал у своїй масці вискакує з-за кущів на задньому подвір'ї. Маршал театрально. Не бійтеся, друзі. Супермаршал прийшов врятувати ваш ранок від нудьги. Скай злякано відскакує. Маршале, я ледь не перевернула лійку. Гончик зітхає. Знову в режимі Герой двадцять чотири сім сім, так? Далі серія коротких геройських втручань. Перше. Роккі намагається закрутити гайку на велосипеді. Маршал підбігає з плащем, стрибає на гайковий ключ і відкручує переднє колесо. Роккі. Я просто хотів підкрутити, а не відокремити. Маршал винно. Геройська ініціатива. Друга. Зума проливає сік на траву. Маршал стрибає з гасінням, розгортає пожежний шланг і заливає половину подвір'я. Зума. Це був просто сік, чувак. Третій Скай чхає. Маршал приносить п'ятнадцять серветок, ковдру, чай, маску і кличе Райдера на екстрену ситуацію. Скай. Я просто чхнула. Це не місія. Усі збираються на терасі. Гончик. Маршале, ми всі тебе дуже любимо. Але не все – це надзвичайна ситуація. Роккі. Іноді допомога – це просто не заважати. Маршал опускає маску. Я... Я хотів бути справжнім героєм, робити щось важливе, як у фільмах. Скай, м'яко. А справжні герої помічають, коли вже досить. Маршал мовчки знімає маску. Вперше без пафосу. Маршал. Можливо, на сьогодні досить супергеройства. Пауза. Маршал посміхається. Але якщо хтось раптом впаде у сир, ви знаєте, кого кликати. Усі сміються. Райдер по зв'язку. Щенячий патруль, увага! Є новий виклик у центрі міста. Потрібна команда. Гончик. Справжня місія, поїхали. Скай. А ти з нами, маршале? Він дивиться на свою маску, потім відкладає її. Маршал. Так, як просто маршал, але з вогнем у серці. Центр міста, біля великого магазину іграшок. Пані Портер стоїть перед будівлею з розгубленим виразом обличчя. Над дверима замиготить лампа, і з вікон доноситься звук сирени. Пані Портер. Ох, щенята, слава Богу. Автоматична система доставки зламалась і зачинила всередині мого племінника Тіма. Він у відділі з машинками. Райдер. Прийнято. Гончик. Координуй периметр. Скай. Перевір дах. Роккі. Заблокуйте двері на повторне замикання. Маршал у шоломі без маски.
А я, Райдер, тобі ти найважливіше. Ти підеш усередину, бо тільки ти зможеш пройти крізь вузький прохід між стелажами і дістатися до Тіма. Маршал затамовує подих. Маршал. Зрозуміло, без суперсили тільки я сам. Але цього має вистачити. Всередині магазину. Темне приміщення, блимання аварійного освітлення. Маленький хлопчик стоїть біля полиць. Його трохи лячно. Тім пошепки. Маршал, маршал, з'являється з-за стелажа, усміхається. Привіт! Я чув, ти чекаєш на рятувальника? Тім. Я не можу знайти вихід. Маршал. Тоді тримайся поруч. У нас є одна суперздібність – команда. Він допомагає Тіму пройти між стелажами, використовує хвіст, щоб відсунути коробки, а лапами підтримує дитину, коли потрібно перелізти. Двері відкриваються. Світло. Команда чекає. Тім. Ми вийшли, пані Портер. Тім обіймає племінника. Гончик. Маршале, це було круто. Скай. І ніхто нічого не підпалив. Подвійна перемога. Маршал жартує. Мабуть, я і справді герой, навіть без маски. Повернення на базу. Усі щенята вечерюють разом. Скай приносить коробку з новими масками з крафту. Скай. Ми зробили кожному супергеройську маску. Просто на пам'ять. Гончик. Але носити їх будемо лише у вільний час, не на місії. Маршал тримає свою нову маску. А я, мабуть, залишу її на стіні, щоб пам'ятати, головне не костюм, головне діяти по-доброму і трохи менше борошна. Усі сміються. Над базою зоряне небо. Маска висить на стіні, а під нею табличка. Маршал, наш герой, завжди.
Сподобались історії? Став лайк, підписуйся і слухай ще більше казок на нашому каналі.